Пане Олегу, український президент Володимир Зеленський вкотре закликає Європу накласти більше обмежень на Російську Федерацію, обмовитися від російських енергоносіїв. І сьогодні причина для чергової такої заяви просто жахлива – це терористична атака ворога, яка забрала життя чотирьох людей, серед них однієї дванадцятирічної дитини. Я, знаєте, пане Олегу, кожен раз під час таких масштабних обстрілів я пригадую, що в двадцять другому і в двадцять третьому році реакція світу на терористичні дії росіян, вона була більш вагомою. По-перше, це були заяви, які з'являлися з самого ранку від європейських дипломатів та політиків. По-друге, це були чергові пакети допомоги і підтримки, чергове переозброєння. Зараз цього всього ми, на жаль, бачимо менше. Це, на вашу думку, Європа так втомилася від війни? Чи звикли? Чи зброя закінчилася і гроші? От, ну, до якої версії ви схиляєтеся, зважаючи на той факт, що в них буквально під боком відбувається, я перепрошую за такий вислів, кривава бійня, вулиці зносять з лиця землі, а вони, ну не знаю, мабуть, у них ранкова недільна кава з круасаном.
Ну, це однозначно, що у них то ранкова кава. Про гроші. Гроші є, зброя. Зброя є, політична воля місцями буває. Але ж ви праві, що коли починалася війна, то реакції були швидкі, емоційні і іноді, або здебільшого, вони мали конкретні наслідки для нас в сенсі того, що передача зброї або там гуманітарні елементи. Проте війна відбувається вже, якщо брати, ну, так як ми рахуємо, то це вже понад дванадцять років. Якщо так як рахує Захід, то понад три. І тут навіть не втома у європейців, а звичка. Вже звикли, що українці вбивають, скажімо так, в промисловому масштабі. Да? Це відбувається щоденно, і це не перебільшення моє, так? Це констатація факта. І новини з України перетворилися в те, що хтось пролистує, ну, щоб не чути про війну, я маю на увазі європейців, неприємно чути про війну. А хтось уже просто звик, що е, так відбувається. Проте це, це погано, і це не природньо для, ну, скажімо, природньо для психіки, але для політиків це має бути м, зовсім по-іншому, оскільки те, що відбувається зараз в Україні, згодом може відбуватися в будь-якому європейському місті. І це знову ж не перебільшення, це просто, якщо і так далі будуть ставитися до геноцидних практик, як модно казати, як кажуть деякі юристи, а я називаю це геноцидом, то війна прийде в їхні будинки. Я дуже не хотів би цього. Це те, що ворогу не побажаєш. Хоча ворогу я бажаю зникнути взагалі з карти світу.
Я хочу ще раз зацитувати українського президента Володимира Зеленського, коли він коментував наслідки цієї терористичної атаки. Ця підла атака відбулася фактично як завершення тижня Генасамблеї ООН. І саме так Росія заявляє про свою реальну позицію. Генасамблея ООН. Чи могли б ми з вами її підсумувати, зважаючи на те, що на завершення, як такий завершальний акорд у лапках, Росія справді здійснила терористичний обстріл, який тривав понад дванадцять годин, а у деяких регіонах сигнал повітряної тривоги лунав і то довше. З одного боку, приходить Дональд Трамп, каже, що Україна буцімто може відвоювати всі свої території. Ці слова миттєво розлітаються міжнародною пресою. А з іншого боку, ну, не бачимо реакції на російські просування, на російські терористичні атаки тощо. Ні від Сполучених Штатів Америки, ні, от як ви говорите, від європейських країн за звичкою теж її стало набагато менше.
Ну, дивіться, якщо ми дивимося на майданчик Генасамблеї, як на майданчик, то для України він був досить успішним, оскільки кількість згадувань України в пресі за цей момент, ну, пов'язано з Генасамблеєю, він чи не найбільший за весь період, скажімо так, повномасштабної війни. Да? Україна змогла цей майданчик використати максимально. Там і Кримська платформа, і про встигли привернути увагу досить, як я вважаю, потужно до проблеми викрадених дітей, і все-таки зустріч з Трампом, яка була досить позитивна і візуально, і по результатам. Це був шанс, щоб світ почув. Ну, тобто тут світ знову ж не фігура мови, а це майданчик, який є, скажімо так, якщо не основним, то ну, він має бути основним, але просто я до ООН ставлюся дуже з великою скептиком, скептицизмом і скептик стосовно майбутнього цієї структури. Але як майданчик це, ну, як телевізор, умовно, його дивляться там гіпотетично всі. Тому тут є однозначно знак плюс. Те, що навіть нас не перебила тема скажімо так, єврейсько-палестинського протистояння. Це теж ну, серйозна ознака. І це показує, що якщо ми хочемо і гарно готуємося, то ми можемо порядок денний диктувати на світовому масштаб, на світовому рівні, да, світового масштабу, можливо. Да? Проте, чи були очікування від цієї взагалі сесії, цієї великої, да, стосовно, чи зможуть нам допомогти, чи зможуть якісь дати сигнали Росії. Я тут був скептиком однозначно, оскільки розумів, що ООН уже давно перетворилася як інформаційний майданчик, також він, цей майданчик періодично використовує Російська Федерація для своїх стендапів і свої ці побрехеньок Небензі там і, і, і прочих. Да? Тому, чесно кажучи, я не розраховував на те, що ООН щось зробить для України. Кажу так коротко.
Я хочу детальніше ще поговорити про Європу, адже російські літаки і дрони тепер частіше порушують повітряний простір Естонії, Польщі, Румунії і, ймовірно, Данії. І на цьому фоні так видається, що годилося би ухвалювати якісь більш рішучі рішення, нарешті знайти оту політичну волю, бо доки Європа боїться ескалації, Кремль ескалує, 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 випробовує терпіння і оборонного альянсу НАТО, і різних країн Європи по черзі. Але це, напевно, так з української точки зору виглядає, що треба вже ухвалювати якісь рішення, збільшувати витрати на оборону, відмовлятися від політичного популізму. Але мені, знаєте, пане Олегу, то так суб'єктивно, напевно, українці взагалі як міські божевільні на міжнародній арені, бо ще з дві тисячі чотирнадцятого року казали, що від усього російського треба відмовлятися, від газу, від тісних відносин. Європа слухала, кивала, приїжджали до Києва, казали, так, звісно, Україна має бути вільною. І от, бачите, в двадцять п'ятому році ситуація, ну, здається, трошки змінилася. На вашу думку, якими мають бути передумови і підстави для того, аби Європа стала більш рішучою у цьому плані? Очевидно, що Дональд Трамп не планує найближчим часом збільшувати свою підтримку, але очевидно також, що і Кремль не збирається певним чином зменшувати свої апетити і щодо України, і що, щодо потенційної агресії проти країн Європи.
Я з вами згоден, і Лавров вже розповів, що вони будуть і коли робити. Да? Знаєте, мабуть, так, ми ті, хто, умовно, така європейська Касандра, яка кричала, що ну, я бачу Європу в вогні.
І вона буде в вогні. Це питання часу. І знову ж таки, це не тому, що я так хочу. Це тому, що так хоче Путін. І тут у мене, знаєте, мабуть, парадоксальна, а може не парадоксальна думка стосовно того, коли і як Європа буде вдаватися до різких дій. Скажу так, буде, а хто її примусить, це не Трамп. В нинішній ситуації це Путін, який бачить, що на його злочини нема реакції. Я навіть от про сьогоднішню ніч, ну, знову ж таки повертаючись до України, нема поки реакції, неділя. А те, що він робить з Європою, це ж, знову ж таки, я не втомлююсь наголошувати, що війна гібридна зараз йде, і вона вже йде на територію всього світу. Ну, принаймні в Європі, в Сполучених Штатах росіяни здійснюють бойові дії, але десь в інформаційному просторі, десь в, скажімо так, в повітряному просторі, десь вже на землі. Ну, чого далеко ходити. Інформаційні атаки відбуваються регулярно і в Сполучених Штатах, і в будь-якій країні Європи. І не тільки. Те, що я відслідковую, можливо, там десь і в Африці, і ще десь це теж відбувається. Скоріше за все, тому що Росія працює по лікалам Радянського Союзу. Тобто ця складова вже є. Прекрасний океан і великі гори високі, вони не захищають від інформаційної зброї, а вона, як показала практика нашої війни, завжди передує і супроводжує конвенційні дії. Так от, не тільки Б П Л А залітають, не тільки літаки. До речі, літаки вже не тільки над Європою літали, а коло Аляски теж. І це теж такий сигнал, м'яко кажучи, недружній від Російської Федерації. На території Німеччини, це точно, я пам'ятаю, можливо, ще й в інших країнах відбуваються е, цікаві речі, як вони кажуть, інциденти на залізниці. Як на мене, це принаймні можна назвати саботажем, а з іншого боку диверсією. Підривалися заводи е, в тій же Чехії і так далі. Тобто, що, що, що відбувається, да? Але ж є логіка європейців, які кажуть, ну дивіться, Б П Л А летіли, в них не було вибухівки. Вони не мали на меті завдати шкоди. Такий собі аргумент. Я завжди кажу, що, шановні, за Б П Л А, як правило, летять ракети або одночасно летять, як показує українська практика. Ну, знову ж таки, теза про те, що не завдається, ні, ну, не, зав, не була завдана якась шкода, ну, вона теж сумнівна, тому що там і будинок був пошкоджений. Але, наприклад, коли не працює аеропорт, Це про що? Це про конкретну шкоду. Тобто європейці вміють рахувати гроші? Вміють. Так от вони мають порахувати, скільки із-за оцих ялових безпілотників конкретний, ну, конкретна держава втратила конкретні гроші. Тому е, оце от е, фраза про те, що ми не хочемо ескалювати, е, вона ні про що. Оскільки Путін ескалює ситуацію, і він не буде питати, чи ви готові до цього морально, чи ви готові до цього фізично, чи готова ваша армія до цього, чи готовий блок ухвалювати рішення. Він буде йти доти, доки не отримає по зубах. І це очевидний факт для українців, для європейців він згодом стане теж очевидним, на превеликий жаль.
Не превеликий. Я хочу детальніше ще з вами також поговорити і про позицію Російської Федерації. От ви згадали Сергія Лаврова. Він на Генасамблеї ООН заявив, що Росія буцімто не планує нападати на країни НАТО та Є С, але пригрозив Заходу рішучою відсіччю у разі агресії проти Росії. Він також заперечив причетність Росії до інцидентів з безпілотниками у небі над Європою, але попередив, що спроби збити російські повітряні об'єкти матимуть серйозні наслідки. Знову ж таки, повертаючись до української точки зору, ця, е, ця його заява, вона звучить дуже сюрреалістично, тому що, ну, він буквально, от перефразовуючи, він каже, а ми будемо запускати безпілотники на Польщу, там, е, літаки далі на Естонію, і попробуйте тільки збити, от тільки попробуйте, і ми вам побачимо, покажемо, що, що там росіяни люблять показувати. І з іншого боку каже, претензій до НАТО і Є С ми не маємо, але не дай Боже, ви себе там будете десь недобре поводити, то ми ці претензії будемо мати. Е, на, на вашу думку, ця заява, на кого вона розрахована перш за все, якщо ми говоримо про європейські країни, європейських політиків, чи, можливо, за океаном, американський Білий дім? Ну і, е, на вашу думку, чому така дуже стримана була реакція від європейських дипломатів, навіть тих, які, ну, подекуди дуже різко висловлюються про ось такий стиль заяв Кремля?
Ну, я думаю, що, можливо, ще там з часом з'являться в якихось аналітичних статтях або в великих інтерв'ю. Ну, можливо, це буде. Да? Але ж е, я з вами цілком згоден, що Лавров вийшов і сказав, що ми будемо нападати, ми будемо запускати, ви будете страждати. Ну, от просто. Тому що, знаєте, знову ж таки, хто про що, а ми про своє. Ми ж гарно з вами пам'ятаємо, як Путін розповідав, що він не нападе на Україну. Ну от не нападає вже три з половиною роки, да?
Той же Лукашенко, який казав, що, ну, вже таки процитую цього блазня, що з білоруської сторони на Україну поїдуть тільки трактори, поїхали танки. Да? Тому диктаторам вірити не можна, а їхнім оцим говорящим головам, ну, тим більше, тому що він, вони, от, знаєте, от коли росіянин вже рота відкрив, тим більше, якщо він є високопосадовцем, то навіть якщо звуку немає, то він вже бреше. І, можливо, тут знов звичка. Від нього, можливо, очікували якийсь там більш резонансних заяв. А тут він отак от, знаєте, нарядився вовку овечу шкуру і там щось почав блеяти, а зуби все одно блищать. Да? І, ну, просто він не здивував, і тому, можливо, реакції немає. Да? Хоча, скажімо так, його заяви розійшлися, ну, так, досить нормально по пресі, і вони дійсно показують, що Росія потребує реакції, яка має бути до тих, хто зчинює злочин. Тобто вона потребує покарання. І це, це факт, який, ну, він є наскільки очевидним, що, мабуть, тому і реакції такі, знаєте, от вони подивилися, ну, ну знов одне й те саме, да? Але ж за цими словами, на відміну від європейських деяких політиків, які там дуже красиво вміють говорити, американських політиків, які, наприклад, той же Трамп, який зараз нас тішить словами, на відміну від слів наших партнерів, у росіян за словами йде дія. І я б сказав би більше, дія не зупиняється. А слова просто маркують ситуацію, або прикривають її, або прикрашають, або використовуються як інформаційна зброя. І це велика дуже різниця. І це потребує зеркальної відповіді від всього світу стосовно Російської Федерації.
А на вашу думку, ось така м- реакція від європейських країн, від об'єднань, від Європейського Союзу та оборонного блоку НАТО, до чого найбільше заохочує російського диктатора Путіна станом на зараз?
Продовжувати, я, знаєте, я не військовий експерт, звісно, але я думаю, знову ж суб'єктивна оцінка, що Росія зараз веде велику потужну операцію по дискредитації НАТО і Європи як такої. Ну, в першу чергу НАТО, те, що відбувається, да? І ця операція знаходиться в розвитку, оскільки вона починалася з слів, потім З'явилися безпілотники, потім з'явилися літаки, потім з'явилися літаки вже не над Європою, а около Аляски. І це ж не даремно, тому що Путін дуже любить символізм. На Алясці в нього великий успіх був стосовно Трампа, ну, він так думає. А тут він, має на увазі Путін, продемонстрував свою, свою потужність. Тобто це, знаєте, можливо, знову ж за вуха притягує, але це відповідь на оті літаки, які Трамп запускав свого часу на Алясці над головою Путіна. Помітив Путін, як на мене, і відреагував. Тому ми спостерігатимемо поступове-поступове, скажімо, ескалування в сенсі інструментарію. Да? Ну, от умовно, це я просто <laughs> зараз фантазую, ну, от летіли безпілотники в теплі края, і без нічого, да, і їх поляки жорстокі збили, не дали їм полетіти кудись, да? Вони ж не російські, як сказали навіть самі поляки деякі, да? А потім будуть летіти вони, ну, я допускаю, що вони і зараз вже летіли з розвідувальними, з розвідувальною метою, а потім вони е, їх перефарбують умовно в якісь українські і завдадуть удару, да? Тому що вже ж, е, якщо не Маша Захарова, да? Це баснярка російська, да? Вона ж сказала, що Україна начебто хоче зробити провокацію, використовуючи там умовно російські Б П Л А. Тобто вони вже говорять, що далі буде. І я завжди наголошую, що е, диктатори, вони, на відміну від демократичних лідерів, вони завжди попереджують, що вони будуть робити. Вони завжди говорять, але е, наскільки вони це прямолінійно роблять, що притомна людина каже, да ну ні, ну це вони просто лякають. І от е, я думаю, що м, моментом істини буде заліт якогось об'єкта, е, умовно літака, і якщо його ті, хто обіцяли збивати, не зіб'ють, то операція буде стрімкіше розвиватися. Маю на увазі з боку Російської Федерації. Якщо зіб'ють, то це цікавий розвиток подій, і він може призупинити цю операцію на певний час або змінити її тональність.
Я на завершення хочу поговорити про один аспект, який ви теж зачепили. Це ось ця інформаційна чи то пак дезінформаційна хвиля від Російської Федерації. І є от один аспект, який, мені здається, в Україні з ним борються активно, але у Європі його подекуди недооцінюють. Це російська пропаганда. І от заяви Сергія Лаврова, які ми з вами обговорювали, ми теж можемо віднести до російської пропаганди, бо ж не факт, що ці погрози справдяться, але вони досягають свого ефекту. Вони залякують Європу. Європа каже, не ваші дрони, гаразд, не ваші літаки, залетіли на трошки, гаразд. На вашу думку, чим вдалося перебити ось цю інформаційну хвилю від Кремля і чи вдалося б взагалі, зважаючи на той факт, скільки коштів, зусиль і енергії Російська Федерація вкладає от саме в цю пропаганду за кордоном?
Не вдається перебивати, тому що, дивіться, навіть в Сполучених Штатах скасовують або призупиняють, або зупиняють взагалі роботу таких структур, які відслідковували саме цю царину і мали проти неї застосовувати якісь методи та інструменти. На Заході насправді говорять про те, що вони борються, але ж ми бачимо, що ну, далеко ходити не треба. Знаєте, давайте будемо говорити фактами. От залетіли на територію Польщі там понад або близько, або понад двадцять безпілотників. Ну, це очевидний факт, але помилка може бути один-півтора залетіли, да, ну, максимум два. Да. Але в Польщі дуже якісно попрацювала російська пропаганда, тим більше, що вона не своїми руками це робила, а тими політиками, які паразитують на питанні українському, да, вони постійно намагаються набрати балів, і суспільство нав'язало, що це взагалі українські були. Чи відреагував? Так, ну, звісно, що там Туск, якщо не помиляюсь, відреагував, так далі, все, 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 але е, велика частина поляків, або, ну, не маленька, да, е, підхопила це, тому, тому одні тому, що вірять, а інші тому, що вигідно. Да? І от вам конкретний приклад. І це не поодинокий. Я наскільки знаю, що росіяни зараз активно використовують штучний інтелект для створення зеркал, умовно, сайтів, да, які мають схожі до мене з тими, яким довіряє населення тієї чи іншої держави. І вони нам не пишуть «Слава Путіну», вони е, працюють з больовими точками конкретної цільової аудиторії. І це вже факт, який визнають і в Америці, і в Європі відповідні фахівці. Вони знають, що за цим стоять конкретні агенти Російської Федерації. І це вже серйозний виклик, який наростає, як, знаєте, як сніг котиться і поступово-поступово перетворюється в таки, таку кулю, яка може знести що завгодно. Ну, констатувати це дуже мало. Треба розуміти, що слово в російському виконанні, воно теж є зброєю.